Що там, мам? Трошечки. Ой. Якісь браслети. Що таке? Шпарпетка. Здали свою, своє взуття. Водичку і зараз зробимо.
Я з рюкзаком. Ой, не, буду знати, треба все в машині залишати.
Ну, мабуть, ну ми ж перший раз, то як?
А не всі рюкзаки, ой, всі ці браслети. Все, погнали.
Нормально, що, погнали, тут дитячі крики. Погнали роздивлятися. Підеш чи ти пойдеш?
А йому носочки, може, інші треба було вдіти.
Та пішли там куди-небудь. Пішли далі. Там для хлопчиків і дівчат.
Де? А. То може тут?
А куди йти? Ну, так кажуть, так ходить. Ага, дякую. Ну, це все.